Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». Та сьогодні в нас на огляді стабілізатор напруги на п'ятдесят кіловольт-ампер для лазерних верстатів. Забезпечує стабільну та безперебійну роботу вашого лазерного обладнання. За допомогою високоякісного стабілізатора напруги потужністю п'ятдесят кіловольт-ампер цей пристрій ідеально підходить для захисту лазерних верстатів від коливань напруги, підвищених і занижених рівнів електроенергії, що дозволяє запобігти поломкам та продовжити термін служби вашого обладнання. Основні характеристики даної моделі. Потужність даної моделі п'ятдесят кіловольт-ампер. Тип стабілізації автоматична з широким діапазоном регулювання. Захист від перенавантаження, короткого замикання, перегріву, індикатори світлового або цифрового відображеного стану. Обираючи стабілізатор напруги п'ятдесят кіловольт-ампер, ви забезпечите надійний захист свого обладнання та підвищуєте ефективність виробничих процесів. Якщо вас зацікавило дане обладнання, звертайтеся за посиланням.